Так, е, роблю відводочки з кожної сім'ї, яка займає два корпуси. Буду, буду робити два відводки. Буду забирати в такий ящик, ставити дві рамочки печатного і одну рамочку роз, е, медову. Ну, це так я поставив, щоб рамки не бігали, бо буду їх перевозити на іншу точку. Знаю, що в мене йде все відкритий розплід, бо я був три дні тому піднімав сюди його. І він ще не запечатаний, я думаю. Матка відділена рішоткою внизу. Її тут не має бути. Ось така буде рамочка. Тут є нектарику на одній стороні. Тут є розплід, але відкритий. Цих бджілок я струшую до тої медової рамки. Ставлю назад. Відбудована вощинка. Я її опустю вниз, по тому, щоб матка мала де червити. Так, рамочка. Тут теж йде розплідик, не запечатаний. Це молода бджола, я її струшую теж в іншу ту роївню. Так, хочу малометку знайти. І це повна з медом. Не підходить. Це також лишається тут. Так. Другий корпус ставлю в сторону. Опана. Так. Ну і ось наш перший корпус. Тут вже є матка, тому треба буде уважно дивитись, щоб я її не забрав звідси. Так, підбігаємо крайню рамочку. Мені ще треба взяти одну медову якусь малу медовку. Подивимося зараз, що у нас тут є. От стамеску не ту взяв. І цією стамескою тяжко витягувати рамочки.
Тут йде переважно засів. Дивлюсь, чи нема матки. Ставлю в той другий корпус. Крайна медова лишається. Я її не беру звідси. Так, оцю рамочку здалося б забрати. Дивлюся, чи нема матки. І цю рамочку кладемо в відводок. Так, матки тут я не бачу. Ставлю цю рамочку в ящик. Теж рамочка хороша з печаткою. Так. Матки не бачу. Забираю цю рамочку теж в другий ящик. Так, поставлю під засів цю рамочку матці і повертаю цю рамку з відкритим розплодом, з личинкою. Ставлю її сюди. Так, у нас була вощинка. Яєчок ще в ній я не бачу. Да, важливо знайти матку. Не знаю, побачу її. Так, хороша рамочка з засівом. Так, тут по краях є яєчка, одноденні, дводенні. Можливо, матка є на цій рамці. Вставляю цю рамочку в ящик.
Матки не бачу. Пускаємо назад. Теж розплідна рамка. Цю рамочку теж було добре Тут є багато ще відкритого розплоду. Ця рамка не підходить. Є маточка. Знайшов, от вона зелена. Бігає. Це хорошо, значить я буду спокійний. Вона знаходиться на цій рамочці. Добре. Значить, цю рамку я можу спокійно забирати звідси. У нас іде печатка. Тут трошки йде трутневого. Ось цю рамочку я забираю. Вертаю з верхнього корпусу їм сюди оцю рамочку з розплодиком. І ще одну. Так, відводочки готові. Одна йде, другий вже накрив, іде дві розплідні, одна йде медова. Взяв ще одну медову з другого корпусу. Так. І тепер повертаю на місце. Повертаю на місце другий корпус. Наверху лишилося тільки дві рамочки. Тому і прикриваємо тут. Більшість лишаємо дві рамки. Так. Ставлю на місце. Ось таким чином буду робити відводочків десять штук з, е, з таких сімей, котрих навесні не робив відводка, дотримав до цього часу. Перша партія десять відводочків готова. Поклав їх у такі ящики, заліпив малярним, малярною такою сіткою. Надіюсь, що вони не повилазять, поки я доїду до пасіки. Відвожу їх на сім кілометрів від цієї пасіки, тому тут є бджола як і молода, так і само і стара. Струшував е, додатково з інших рамочок. Поїхав на ту пасіку. Приїхав я на другий точок, дорога була недовга, отакий дав шок бджілкам. Деякі там попробивали е, оці виходи сітки, <laughs> вона така тимчасова. І йдемо зараз переселяти. Починаю від тих двох, там два крайніх є, потім прийду сюди. Покажу там уже останній вулик, який я буду переселяти. Останній вулик, пересаджую останній рій. Як його пересаджую, змочую бджіл, щоб вони не злітали, переставляю вулик.
Так, беру по дві рамки. Ближче тепер ходи. Змочу їх всередині, для того, щоб їх висипати. Тут у нас пусто. Тепер помаленьку заганяю їх, щоб вони заходили всередину. Піджимаю вставною доскою. Там в них є вихід до льотка. Їм водичка не помішає, бо вони на новому місці, багато молодої мухи. Так що я їх кроплю щиро. Так ставлю, щоб потім міг поставити сюди кліточку з маткою, тому лишаю такий колодязь. Прикриваю легенько. Отак. Все, тепер закриваю.
Включати?